Вітаю вас, шановні друзі, брати і сестри. Щиро зичу кожному із нас спокійного і мирного вечора сьогодні. Пропоную разом пороздумувати над Святим Писанням, і це буде історія про одного чоловіка, в якого була біда і хвилювання, але Христос йому допоміг. Переконаний, що для нас буде підбадьорення також і в цій історії, бо ж і ми проходимо і країною багато випробувань, і кожен особисто. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, з тридцять п'ятого віршу почнемо читати. І сталося, коли він наближався до Єрихону, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. Почувши жур-, юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке? Йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. А ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: Сину Давидів, помилуй мене. Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: Що ти хочеш, щоб я для тебе зробив? Він же сказав: Господи, щоб я знову бачив. Ісус сказав йому: Прозрій, твоя віра спасла тебе. І він зараз почав бачити і пішов за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богу. В цьому тексті не названа і не, немає імені цього сліпого чоловіка, але в паралельних інших місцях інші евангелисти кажуть, що це був Вартимей, син Тимея. Це чоловік, який потребував, мав велику потребу. І він, коли почув, що Христос проходить повз, дуже кричав і гукав до нього. Цікаво, що тут двічі написано в тексті, що він закричав, гукаючи: Ісуса, сину Давидів, допоможи мені, помилуй мене. Один вірш закричав, потім люди почали перешкоджати йому і казати: замовкни, бо він заважав своїм криком для них. І написано, він знову дуже сильно закричав. В нашому перекладі тут одне й те саме слово, однак якщо зазирнути до мови оригіналу, то там два слова з різним значенням. І перше – просто погукати, покликати, а друге слово, воно означає, виражає крайній розпач і дуже гостре, міцне бажання. Це крик розпачу, ніби остання надія. В Вартимея воно так і було, бо Христос ішов через Єрихон востаннє, він ішов до Єрусалиму, і там його підлізлі люди вб'ють і розіпнуть. І для Вартимея зцілення і допомога від Ісуса Христа, оцей випадок був єдиним і, напевно, останнім можливим в його житті. Це історія про наполегливість Вартимея, коли всі люди навколо кажуть: не кричи, замовкни, посиди, тобі, можливо, діла немає, чи у, у вчителя немає діла і часу на тебе, але Вартимей гукав.
В тому натовпі було багато людей, бо за Христом багато людей ходило, але разом з тим, тією дорогою в той час багато людей йшло на паломництво до Єрусалиму. Напевно, як кажуть звичаї, що місцеві мешканці Єрихону виходили до паломників і вітали їх, підбадьорювали на їхній дорозі до Єрусалиму. І е, коли Вартимей гукав і інші йому забороняли, в тому натовпі були люди, які ніколи не бачили і не знали Вартимея, не знали його історію. Там були чужі люди. А там були люди, які могли знати Вартимея, можливо, були сусіди, які вийшли на зустріч цьому натовпу, який йшов, і вони чули, що Вартимей гукає і заважає їм. Вартимей не посоромився ні одних і інших. Вартимей гукав до Ісуса Христа, бо вірив, що той може допомогти йому. Він намагався влаштувати, збудувати зв'язок, догукатися до Ісуса Христа, бо в нього була гостра потреба. Він міг гукнути кілька разів і замовкнути, посоромитися своїх, ну, йому жити з цими сусідами далі, або чужих, стільки багато чужих людей, а ти тут кричиш. Але він не посоромився і отримав того, про що просили. Я думаю, іноді ми з вами дуже схожі до Вартимея, до цього, до, в такій ситуації трапляємо. Кого ми соромимося більше? Своїх, тих, які знають, чи чужих, коли ми визнаємо свою віру або проявляємо свої потреби, коли ми будуємо свої стосунки з Ісусом Христом. Кому ми боїмося засвідчити, сказати про Христа? Більше тим, хто нас знає в своєму оточенні, а чужим нам легше, чи навпаки, ну чужі люди. Напевно, як у кого. Іноді ми кажемо, мовчатиму, бо ж моя віра, мої переконання дещо інші, ніж в інших людей, ніж в цій компанії або в цьому середовищі, в яке я потрапляю. Не говоритиму, бо моя віра принесе дискомфорт іншим. Якщо в такому моменті ми прогинаємося під натовп, і натовп заглушає наш голос або нашу віру, наші переконання, наші чесноти, і ми йдемо за натовпом або замовкаємо, є небезпека залишитися сліпим і неспасенним. Якби Вартимей не перекричав натовп, то він би залишився сліпим і неспасенним. А так в кінці Христос йому сказав: твоя віра спасла тебе, прозрій. Ми маємо навчитися, як Вартимей, не боятися натовпу. Ні своїх, ні тих, хто знає нас і мають інші погляди, ні чужих, яких ми вперше бачимо. Насправді, по-чесному, людям байдуже до нашої потреби. Їх швидше свій комфорт турбує, бо тут хтось кричить і заважає їм почути, побачити, може з цікавості підійти до Ісуса Христа. Кожному з нас потрібно докричатися крізь натовп, крізь те, що люди скажуть, не боячися цього, а знати, що нам потрібен Ісус, і нам потрібна віра, нам потрібно спасіння. І ось це головніше навіть, ніж думка інших людей про мене, про соціум, як він до мене відгукнеться і що він про мене подумає.
Коли Вартимей догукався до Ісуса, і той покликав його, і там написано, наказав привести Вартимея, Христос готовий служити. Христос, як тільки чує від голос людини, він відгукується на цей голос, він відгукується на поклик людей, наказує іншим розійтися і провести той, хто має потребу. Ісус питає у Вартимея, що ти хочеш, що тобі потрібно? Що міг би відповісти Вартимей? Можливо, він міг би сказати: Ісусе, мені б трохи грошей. Ви помітили, в цій історії написано, що він вже бракував, він просив грошей. Мені б трохи грошей, і зроби так, щоб люди кидали мені гроші, бо не вистачає на прожиття. Може, він міг би сказати: Ісусе, мені б доброго поводиря. Або ж, якби поремонтували дороги і зробили добрі, бо ці такі кам'янисті дороги, ґрунтовка, оця, вона дуже незручна, щоб ходити сліпцеві. Якби от влада зробила мені дороги, зробила. Або, бо Господи, зроби так, щоб ніхто з мене не глузував. Дай, щоб про мене турбувалися в суспільстві, щоб сусіди в мене були добрі. Якби Вартимей цього просив, це була б його найбільша трагедія, життя трагедія. Але він просив правильного. Його найбільша потреба не якісь зовнішні дрібні ком- речі для комфорту. В нього глибока проблема була. Йому потрібно було бачити, а все решта небайдуже, гроші, які в нього будуть, де він житиме, як будуватиме стосунки, дороги, всі. Воно було геть нікчемне порівняно з найбільшою потребою його життя, його серця. Я собі думаю, що я попросив би в Ісуса, якби став перед Ним сьогодні? Що ти попросив би, любий друже, що є найбільшою твоєю потребою сьогодні? Можливо, хтось з нас просив би якісь там життєві потреби, може про здоров'я, може про гроші, може про житло, може про інші ситуації. Звичайно, ми миру просили б. Вартимей просив найбільшого, найгострішого. Він отримав те, що просив. Його віра привела до спасіння, бо Христос каже, твоя віра спасла тебе. Спасіння душі він отримав від Христа, і він отримав зцілення його тіла. Нам найголовніше, що потрібно, це віра в Бога, глибока, міцна. Стосунки з Ним, зв'язок з Ним, бути близьким біля Ісуса, бо це допоможе нам подолати усі зовнішні спокуси, проблеми з здоров'ям, подолати і вижити у душевних сум'яттях, в складнощах, можливо, якщо є такі складнощі в стосунках. Моя віра і мої стосунки з Богом допоможе мені прожити будь-що. І це найголовніше – зв'язок з Богом і міцна, тверда віра. Не просто розуміння, що Бог є і все, а віра, яка впливає на мою психосоматику, на мої страхи, на мої бажання, на мої хвилювання. Віра, яка впливає на мої рішення, які рішення я зараз приймаю, щоб відгукнулися добре для мене у вічності після смерті. Віра, яка е, проєктує чи редагує моє ставлення до болю, до тривоги, до хвилювання, до життя після смерті. Моя віра має допомогти мені здобувати успіх і переживати поразки, любити і прощати, хворіти і зцілювати, заробляти і втрачати, любити і ненавидіти, хвилюватися і заспокоюватися, відрізняти добре від злого, брехню від неправди, маніпуляцію від чесно, від чесності. Моя віра має допомагати не втрачати мені головою в проблемах і достойно вести себе у кризах по-християнськи. Моя віра має допомогти мені жити і помирати. І ось це те найголовніше, що ми маємо просити у Бога. Бо з цим ми здолаємо все. І Бог допоможе нам і в тих дрібних речах. Але найголовніше для мене в життєвій ситуації мати стосунки з Богом і глибоку віру. А тоді все інше це буде як похідна від моїх стосунків з Богом. І тоді моя боротьба буде благословенна і успішна. Віра і наполегливе прагнення встановити зв'язок з Ісусом принесли для Вартимея зцілення і спасіння. Це історія з щасливим закінченням. Він отримав і спасіння душі, і зцілення для тіла. Більше того, весь народ віддав хвалу Богу через це. Його сліпота, прагнення до Бога і зцілення послужило для багатьох людей, для того, щоб в них зароджувалася віра. В Біблії не всі такі історії з щасливим закінченням. Є історії, де люди добивалися до Христа, приходили, Христос розповідав для них, що робити, і вони відходили, бо не захотіли робити цього. І не отримували спасіння і, і, і звільнення від гріха. Були ситуації, коли Христос, бувають ситуації в житті, коли Христос відповідає і спасає душу, прощає гріхи, але не вирішує враз всі наші життєві прохання здоров'ям, з добробутом. Як тоді вірити? Насправді ми погано знаємо себе. Бо Бог знає нас краще. І для когось зцілення стане великим проявом віри, прославлення Бога, покаяння. А хтось, пам'ятає, як було, як пам'ятаєте, було до Ісуса приходило десять прокажених, і він їх зцілив лише дев'ять, лише дев'ять пішло займатися своїми справами, а один повернувся до Ісуса Христа. І, можливо, багато хто з нас, або зцілених, забуде про Бога і займатиметься своїми життєвими дурницями далі по життю, а цінності і віри не набуде навіть через зцілення від смертельної хвороби. Це важко сприйняти розумом. Але іноді зовнішня тілесна біль і випробування проявить віри і чеснот у мені більше, ніж зцілення чи здорове життя. Іноді у смерті людини більше героїзму і впливу на оточення, ніж у її житті.
Коли Бог дає спасіння, але не дає зцілення, і людина помирає, мені здається, що це той момент, коли Бог каже до цієї людини: досить тобі страждати, ходи до мене на небо. Ти там відпочинеш від своїх трудів, від своїх клопотів. Тобі тут буде добре, а твоєю смертю ми ще засвідчимо для багатьох інших. І вони побачать, як вмирати має християнин, як має прославлятися ім'я Боже. Ми покажемо твій героїзм, твою віру, твої чесноти, твою духовність і глибоке серце твоє. І в цьому прославиться ім'я моє. Іноді ось такою є смерть богобійних, смерть чеснотних людей. В ній прославляється також Боже ім'я. Хай Бог допоможе нам з вами пробиватися в нашому житті до Бога, до Ісуса, до віри, крізь думки, оцінки і осуд людей. Не біймося ні чужих, ні близьких, щоб будувати свою віру і свої стосунки з Ним. Бо наша віра і стосунки з Ісусом найцінніше. Разом з тим пам'ятаймо, є тимчасово термінові потреби, от тут зараз вже потрібно, а є фундаментально життєствердні, надважливі. Нехай Бог допоможе нам з вами набувати насамперед і просити більше другого, ніж першого. Нехай Бог буде з нами в сьогоднішній вечір. Миру усім нам, справжньої незалежності і перемоги у наших життєвих боротьбі, у нашій боротьбі країни. І нехай Бог буде з нами. Амінь.